Скільки квартир, стільки і скарг. На черговому прийомі міського голови переважали квартирно-земельні питання. Тим часом, як одні бідкаються через неможливість приватизувати землю, інші чекають у нерухомій черзі на житло. Велика родина Володимира Богацького проживає у однокімнатній квартирі, де протікає дах. Малюки постійно хворіють і збентежені батьки готові міняти квартиру на половину приватного будинку. Але фахівці відділу у справах дітей не дозволяють родині переїжджати.
Чергова номер 200.
Нам не дають можливості купити будинок менше, чим нам по закону повинна бути якась площа на кожного чоловіка.
Міський голова роз'яснив позицію відділу і порадив стати на квартирну чергу і спробувати знайти земельну ділянку.
Це питання. Чому земельну ділянку ви можете отримати при умові, якщо ви цю земельну ділянку знайдете, так як закон говорить, тобто вказати цю земельну ділянку, де ви хочете її мати. Якщо вона є вільною сьогодні, то ви можете її отримати.
А Надія Богаткіна прийшла клопотати за свою мати.
Добрий ранок.
Жінка не може приватизувати земельну ділянку, якою користується все життя.
Останній
З початку року документи на виготовлення державного акту лежать у Державній земельній комісії.
землю то оформити.
Проте коштів на виготовлення документу організація не має.
Бланки, сказали, є. А виписувати нема кому, немає коштів.
До мене не доходить до сьогоднішнього дня.
Анатолій Федорчук зазначив, це питання потрібно вирішувати на державному рівні.
Причому ми будемо якусь програму розробляти, у нас якісь.
Людей, які опинились у подібній ситуації, сотні.
Ну, ви зараз задали питання, яке, на жаль, я вирішити його не можу. Це воно застопорилося там зверху, на рівні держави, і ніяк ми його не можемо. З однієї сторони було проголошено, що безкоштовно, як Юлія Володимирівна сказала, насправді вона гроші на це не виділила, так? Ввела людей в оману. В результаті сьогодні Кабінетом міністрів ці гроші не передбачені.
Серед іншого, бориспільці скаржились на сусідів, холодні батареї і неможливість розв'язати документальну тяганину. Наталія Шевченко, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».